Струменіє зоря, і за обрію пав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. В полі ватри горять, вартовії не сплять, геть розвіявся спокій на попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Руку дав на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Ти на мене чекай і надій не втрачай на шляхах світової толоки. І я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. І я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.